По 35.
А ви читали, що губернатор підписав розпорядження мобільні блокпости, перевірочки?
Мобільні блокпости.
Читали?
Чим передбачений мобільний блокпост?
От пасажири, да, наприклад. А тепер дивіться, от ви знімаєте, це добре.
Так.
Зараз я складу постанову за статтею 121.
По чому?
Ви прийшли, до вас питань нема, давайте пасажирам.
Чекайте.
Почитайте, відкрийте інтернет і почитайте.
Поліція почала вже у нас в місті в Полтаві зупиняти транспортні засоби водіїв та казати про те, що створений мобільний блокпост, є якийсь губернатор якийсь, я не знаю, що це, хто це взагалі такий, і він щось там підписав.
Вам скільки років?
Зачекай. А яка причина зупинки?
Відпрацювання йде.
А по 35-й?
А ви що?
По 35-й.
А ви читали, що губернатор підписав розпорядження мобільні блокпости, перевірочки?
Мобільні блокпости.
Читали?
Чим передбачений мобільний блокпост?
Ну, ви ж звернетеся до губернатора.
Ні, зачекайте, в нас є профільний закон.
Перше, у нас воєнний стан.
Так.
Зрозуміло. Скільки вам років?
Відповідно.
Скільки років?
До цього ми дійдемо.
А?
До цього ми дійдемо. Дивіться, у нас військовий стан.
Ну, я розумію, що ютуби знімають, це показують, це ви все герої. Ну, показали, не показали, поїхали щасливо. Ну, що ми споримося?
Чудово. Я все розумію. У нас є межі чинного, тобто ви ж теж розумієте зараз, що я маю на увазі. Тобто, та, військовий стан, нас Кабмін сказав, що затвердив положення, яким там регулювати питання блокпостів всього цього.
Ну, да. Уже губернатор підписав, читайте.
У нас є постанова. Добре.
Спочатку підстава зупинки – це в нас відпрацювання. Ні, друже, такого немає. Відпрацювання згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Ти повинен це розуміти як працівник поліції. В нас чітко визначено 11 підстав для зупинки транспортного засобу. До речі, друзі, сьогодні в нас з'явилась правова пам'ятка для водія. І тут ми максимально чітко, простими словами, виважено зробили. Ось, наприклад, 32 підстава для перевірки документів. Виключні випадки. 35-та. Виключні випадки. Все визначено. Друзі, придбайте в нашому дешопі, дуже корисно, щоб знати і вміти користуватися своїми правами.
По 35.
А ви читали, що губернатор підписав
А ви читали, що губернатор підписав розпорядження про мобільні блокпости? Ну, по-перше, хто такий губернатор, я не знаю. У нас згідно чинного законодавства такого визначення немає. Є голова військової адміністрації або обласної адміністрації. Ну, напевно, працівник поліції мав це на увазі. Далі, стосовно мобільних блокпостів, жодним нормативним правовим документом у нас не визначено мобільний блокпост. У нас є постанова Кабінету міністрів 1455, 1456, де визначено порядок, що таке блокпост, хто уповноважена особа, хто вправі робити те і інше. Ну, ми це вже багато разів про це говорили, а, на жаль, цей працівник поліції цього не знає. І вірно водій йому каже про те, що не забувайте, є стаття 19 Конституції України, про неї треба пам'ятати. Хоча працівники поліції забувають. Друзі, ось вона на екрані, зафіксуйте для себе. І, до речі, хто не знає про свої права, хто не вміє користуватися, а хто хотів би навчитися і вміти це робити вірно, виважено, спокійно, то долучайтесь до мого авторського курсу щодо захисту прав водіїв, і ви будете все це знати.